Як повернути собі силу в ситуації, де вам здається, що ви безсилі? Прямо зараз подумайте про таку ситуацію, пригадайте її. Я для прикладу візьму ситуацію, коли у вашому найближчому оточенні є людина, яка зловживає алкоголем, і вас це дуже сильно хвилює. Друге, подумайте над тим, на що впливаєте саме ви. Наприклад, ви можете підтримати, поговорити, запропонувати рішення або свою допомогу. Третє. Зробіть ці кроки. Четверте. Простежте за тим, як змінюється ваш стан, як реагує ваше тіло, коли ви не просто чекаєте, а коли ви робите конкретні кроки, які залежать саме від вас. Наступне. Знайдіть те, на що ви не впливаєте. Наприклад, інша людина може не захотіти змінюватися або може не прийняти вашу допомогу. Зніміть свій фокус уваги з цього і віддайте відповідальність іншої людини саме їй. Наступне, сфокусуйтеся лише на кроках, які залежать саме від вас, і робіть маленькі дії, на які ви можете повпливати. Саме всі ці кроки допоможуть вам поступово повернути вашу силу і в подібних ситуаціях не відчувати себе жертвою або безсилою. Пам'ятайте, ви можете робити тільки те, що залежить від вас і на що ви впливаєте. І відповідальність, яка належить іншій людині, ви маєте віддати саме їй.